Беру вас з собою свій невеличкий міні-блог. Я з дорожньою сумкою в дорозі, і це міг би бути влог з невеличкої міні-відпустки, але, увы и ах, це не відпустка, а невеличке відрядження по роботі. До речі, приїхала я у Рівне, в наш другий фізичний магазин, який відкрився всього 4 місяці назад, і знаходиться він по проспект Миру. Так як я не була тут трошки більше місяця, приїхала подивитися, що тут і як. У нас тут є дуже красиве дзеркало, тому приходьте фотографуватися. Поки мене не було, то на поличках з'явилися дифузори в великій кількості і парфуми Мораль. Поки дівчата розбиралися з новенькою поставкою і не було багато людей, я встигла познімати для вас декілька тіктоків, перевірити стан магазину на чистоту, побачила декілька недоліків, які швидко усунули. Потім почалась неймовірна злива. Поки йшов дощ, ми зайнялися тестерами, тому тепер тестери у нас є на всі сухі продукти і навіть на бази під макіяж. Ще я була дуже рада тим, що наша сітка тепер повністю майже заповнена. На ній знаходяться розчіски різних брендів і також трендові крабики для волосся. Ще мені не подобалася розставка на деяких поличках, тому я це все переробила. Поробила деякі сводчі.